Є новина, друзі. ТЦКшник куражиться та справедливість по-українськи. В Тернополі стався випадок. Якийсь водій на підпитку, ймовірно, їздив і, ну, скоював ДТП по дорозі, напевно, не міг нормально їхати. Це побачили поліцейські в телеграм-каналі і отримали інформацію, де він знаходиться. Намагалися його ловити, він там бив машини, є відео, я собі зараз закину його в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться. І от яке ж було їхнє здивування, коли вони його затримали, ним виявився водій, 31-річний працівник ТЦК, ну, який взагалі землю втратив під ногами, як в американських фільмах, таранив поліцейських, таранив автомобілі. Ну, чітко, знаєте, як в Америці, коли бачили ці відео. Але найцікавіше, знаєте, що? Вирішується питання, тут зачитаю, про притягнення фігуранта до адмінвідповідальності за статтею 122 перевищення швидкості адмінкодексу, 124, 124 4, 130, ну, керування в алкогольному сп'янінні. І далі вирішується питання його затримання. Ну, нібито його затримали за вже кримінальне правопорушення, тобто він наніс якомусь поліцейському тілесні ушкодження автомобілем. І ви собі уявляєте, наскільки працівники ТЦК, ну, якщо таке відбувається в нашій державі, взагалі втратили землю під ногами, тому що такого не має бути взагалі. Ну і багато хто собі такого не дозволить, навіть чиновники вищого рівня. Ну, тому що це зрозуміло, що це зразу катастрофа для роботи в першу чергу. А працівник ТЦК елементарно влаштував сафарі на дорогах Тернополя. Напишіть свою думку.